День пам'яті українських журналістів традиційно у третю п'ятницю вересня вшановуємо загиблих колег. В Івано-Франківську і досвідчені медійники, і студенти-початківці зібралися на алеї пам'яті журналістів, аби згадати тих, хто вже не з нами. Більше у матеріалі моїх прикарпатських колег.
Алею пам'яті журналістів Прикарпаття заклали у 2010 році. Тоді встановили таблички з іменами колег національних та місцевих ЗМІ, які пішли у засвіти. Згадує в минулому журналіст Українського радіо Володимир Безгачнюк. А ще впродовж років тут висаджують дерева.
Я інколи заїжджаю сюди просто так сам, бо все-таки починалося ця табличка з увіковічнення пам'яті Ярослава Гречука, власкора українського телебачення. Це був мій, ну, найкращий товариш, друг, бо з ним ми десятки років просто рука об руку працювали. Я був власкором українського радіо, він телебачення, так що ми матеріали більше він знімав, я писав. Ну, така була наша співпраця. І коли приїжджаєш, просто згадуєш усіх це, бо всі не один раз ми десь разом були. Ну, така пам'ять про друзів, колег.
Меморіальний знак пам'яті колег «Їх убила війна» відкрили у вересні 22-го. На ньому імена 39 медійників, які загинули з початку повномасштабного вторгнення. Торік у вересні відкрили другий меморіальний знак, в який вписали імена ще 33 працівників медіа. Жертвами війни стали вже щонайменше 97 медійників і медійниць, зазначили в НСЖУ.
Ми запалюємо свічки пам'яті, ми разом зі студентами говоримо слова, приурочені пам'яті наших колег, тих, які ще зовсім недавно були поруч із нами, яких ми знали, яких пам'ятаємо. І воно десь, я так думаю, що журналістів, власне, майбутніх журналістів налаштовує на те, що вони мають розуміти, що їх може чекати в майбутньому, мають відчути, яку, власне, професію вони обрали.
Без нашого минулого не може бути майбутнього. Ми повинні знати імена тих людей, які поклали за нас своє життя, і вони якраз дотичні до нашої майбутньої професії, тому нам, як журналістам, потрібно, ну, як нікому знати цих людей. Тобто більш бути освіченими в якоїсь даній сфері.
Загиблих журналістів вшановують в середині вересня, адже саме 16 числа 24 роки тому зник журналіст і засновник «Української правди» Георгій Гонгадзе. У листопаді того ж року його тіло знайшли обезголовленим у Таращанському лісі поблизу Києва. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».